Дивіться, який симпатичний вигляд старенької Кременецької вулиці. І я тут надумав, нагадав <clears throat> розказати ще одну з історій своїх. Було то, було то десь, десь, десь приблизно в кінці дев'яностих. Е, мені вдалося дістати міношукач. Ну, про металодетектори такі, як зараз продаються на кожному углі, як то і кажуть, навіть і мови не було. А міношукач достати було, то треба було його достати, то була теж величезна проблема. От. Ну і здавалося, що купиш той прибор і вже скарби лопатою будеш горнути. Ну, нічого з цього не вийшло, звичайна справа. Е, кілька, та не кілька, а довгий час поїздив на розкопки. І мені нічого не везло знайти щось таке, щоб коштувало гроші, ну, щоб хоча б, щоб, щоб хоча б вернулися затрати на солярку і на е, обід той, що з'їв за, е, за той, <laughs> за той день. Вот. І, значить, е, та йо-моє, задовбали ті хуяні. Коротше, звернулися до мене якось люди, ну, зовсім чужі люди, я їх не знаю, фактично, що, ем, що в них є історія про скарба, треба допомогти їм знайти. Ну, я хоч ніколи скарба не знаходив, от, але знаю багато історій. І таку справу, як пошук скарба, завжди я починаю з обговорення, як поділимо, якщо знайдемо. Будете сміятися, от, але ж то дуже важливий нюанс, по-моєму. Ну як, значить, договорилися. Значить, е, е, якщо знаходимо, то е, така історія. В них є господарство, на господарстві є дві хати. Одна хата нова, збудована там пару десятків років назад, і друга старенька. Але бабулька не дозволяє ту хату зносити. Е, ну, а є байка така, легенда сімейна, що там в тій хатині має бути, має бути скарб. Десь там, десь там якась історія, я вже історії не пам'ятаю. Ну, вони переконані, що скарб є, але щоб його шукати, ну, так якби найвірніший спосіб було б розібрати хату акуратно, ну, бабка не дозволяє. Ну, і десь там хтось шепнув їм, що в мене є міношукач.
Звернулись вони до мене, договорилися. Але така дивина. Господарство в селі, але хлопці захотіли ту справу робити в неділю зранку. Кажу, та якось, якось, ну, я то не проти, кажу, моя справа маленька, я там з прибором буду тикати пальцем, де, що там, який сигнал. Але ж, кажу, то ж прийдеться чупти якоюсь сокирою, там, кіркою розбивати стіни. Ну, хата дерев'яна така, як у нас там в селах, дерев'яна обмащена глиною. От. І тут неділя. Так, каже, понімаєш, бабулька в неділю зранку піде до церкви, ото з дев'ятої до першої дня е, маємо час. А то як вже там, вона там ту хату, каже, ніколи не ходить, але вже як будемо чупти і вона почує, то буде сваритися. Ну добре, кажу, діло хазяйське. Но я тоді, я тоді перший раз, е, як то кажуть, зрозумів, наскільки е, може бути шкідливе для здоров'я пошук скарба з людьми. От. Ці люди були настільки фанатично настроєні на що того скарба. Я вам кажу, я так прийшли ми там, ну, що в дерев'яній хаті, цвяхи, дроти, електропроводки дзвонять, ну, якби дзвонять, ну, сигнал подають, знаєте. От. Шукаємо, ну, кілька раз, кілька раз роздовбали стіну, то дрота знайшли, то цвяха, а ще є такі е, цвяхи чотиригранні, такі дуже грубі. Ну, вони так грам триста важать. Е, пару раз на, на, ті, на, на, на такі цвяхи, ну так, подовбали чуть-чуть, оп, цвях, все понятно. Дальше, дальше не розбираємо. Вот. І, значить, така історія. Е, е, йдемо ми по одній ж, обійшли ми стіни, якби, ну, коробки, ті, що йду, що надвірні стіни, можна так сказати, основні. І залишилося ще нам пере, перестінки провірити. І тут в одній кімнаті йдемо, і такий сигнал. Ну, до речі, може хто не знає, міношукач, то він піщить на всі метали. От. І тут такий піск в навушниках, і такий сигнал, я знаю, десь сантиметрів, ну, чуть ли не метр на п'ятдесят сантиметрів, десь тако. Я, в мене вже самого, знаєте, е, волоски на плечах заворушились, як то говориться. Думаю, капець, є. І я так оглядаюся, а один там, коротше, батько і син. Один з ломом стоїть, другий з киркою. І так настроєні, знаєте, е, як то сказати, як на старті.
Думаю, бляха, як я їм зараз скажу, що там щось є конкретне, ще мене тією киркою гепнуть по голові. Я так відступаюся трохи в сторону, кажу, хлопці, там щось є. Вони, а вони вже такі, знаєте, вже багато раз довбали, вже не дуже там сильно так, як, як, як спочатку, з перших сигналів. Кажу, хлопці, там реально щось є. Вони як почали ту стіну чопти, пилюка, я вам кажу, стовпом. <laughs> Капець. Коротше, роздовбали стіну. Значить, в стіні е- був замурований просто лист металу, не знаю на що. А з другої сторони стіни була піч. Може, так колись робили, щоб воно е- нагрівалося краще, не знаю. <laughs> Ну, коротше, виковирили той, той листок металу, розстроїлися, ну, ще там попродзвонював по, по, по стінах. Так ми більше нічого не знайшли. Але зрозумів я такий фокус, що шукати скарба треба вибирати з ким, щоб де не отримати по голові, як десь знайдеться той скарб, і не лягти там в тій ямці, де той скарб лежить. От така історія, можливо, повчальна, хто займається пошуком або планує тим зайнятися, будьте уважні, є всякі люди. І таке добро міняє людей теж, може бути зовсім сильна переміна. Оце як в фільмах показують, коли хтось знайшов скарба і там такий ажіотаж, і люди міняються, то майте на увазі, так воно насправді буває. То не видумка. Бувайте здорові, хороших вам знайомих, хороших вам друзів, хороших пошуків, хто шукає, хто шукає, той знаходить. Находьте. Правильно діліться, не сваріться і дотримуйтесь неписаних правил при, нахі... при, знаход... при знаходженні скарбів. Не матюкатись, поділитись, десятину віддати на якусь, чи на благодійність, чи на церкву, чи ну, кудись віддати, просто без, без, безкорисно. Вот. І один з, один з неписан, одне з неписаних правил – це заплатити за місце. Тобто, якщо знайшли ви скарба, то не забирайте все-все-все. Оставте там на тому місці якусь там одну монетку, якусь, чи ну, якийсь виріб, ну що-небудь з цього скарба. Це якби називається в народі заплатити за місце. Бувайте здорові! Всього вам хорошого! До нових зустрічей в ефірі.